Всім привіт! Новий день, новий відос і нова машина. В попередньому випуску ви бачили Назара з Мерседесом. І так вийшло, хто може не бачив, що він наміняв 221 Мерседес на BMW. BMW продав, коротше, за пару днів відбулося декілька обмінів, і ось ця машина тепер стоїть тут перед нами.
She don't call on my phone no more. She don't text on my phone no more. I'm still in love, and I just wanna be my own. You don't know how I feel, so shut up. You ain't talking no money, so shut up. No, I give a fuck about these hoes, I don't care about no more. No, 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 no.
Розкажи історію покупки.
Історія покупки — це просто було спонтанно. Попросив товариш з'їздити помити машину. Приїхав на мийку самообслуговування, підійшов знайомий, який збоку має шиномонтаж, запитав, чи нікому не треба таке чудо. Машина доволі специфічна, ринок дуже тяжкий і незрозумілий. По факту AUTO.RIA від 20 до 150, і конкретно 150 Форди, ну це можуть бути колосально різні машини абсолютно.
А ти не думаєш, що він просто не міг продати і такий, типу,
Він навіть його не пробував продати, він його навіть ніде не викладав, просто в секунді каже, треба гроші.
не пробував?
В мене на цей момент був ще Land Cruiser 200. Я дав Land Cruiser, доплатив, пожали по рукам.
Коротше, за день, за пару днів продалося.
Продався по факту Mercedes, продалася F30, продалася ще Нива в мене була паралельно, і Land Cruiser намінявся на 150.
І тепер це все в одній машині. <laughs> Ну, практично, так?
Ну, $1000 від Ниви осталось.
Ага. На бензин чисто на тиждень. Це у нас Ford F-150, 15 рік з 5-літровим V8. Коротше, якщо ви зайдете на AUTO.RIA і подивитесь F-150, вони всі абсолютно різні. Ви не знайдете дві однакових машини. Одна коротка, друга довга, третя ліфтована, четверта з прожектором на криші. Коротше, вони всі затюнені просто капець, тому що до цієї машини є абсолютно все. Хочеш морду, можеш від Раптора поставити, хочеш, можеш рішотку таку гарну хромову поставити. Ця машина конструктор, можна з нею робити абсолютно що захочеш. І в нас експонат досить цікавий, тому що на ньому є доопрацювання.
По факту це є суперкрю, тобто на великій кабіні з довгою задньою дверкою. І по факту це від частини теж Раптор, тому що тут вся підвіска і інші там доопрацювання від Раптора стоять. Тобто це конструктор, який людина збирала чисто під себе. Офіційних там паперів, які хоч і ще щось з цінами ми не маємо, але в інтернеті можна познаходити ціна лампи цієї фірми такого ж розміру. Конкретно цієї моделі я не знайшов, тому що, ну, більш за все, що їй вже років 10. От, нові моделі вартують орієнтовно 150 тисяч гривень в такому розмірі. Ціна нереальна, але якщо робити таку машину, тюнінгувати, то я рахую, що це вже треба робити на всі бабки, робити якісно.
То вночі Назар каже, що просто жесть.
Вночі, ну, якщо з метрів 250-300, то дев'ятиетажку освітлює прям повністю. І так, це у нас просто світить ближнє світло, це є нижнє люстро, Це є дальня. Як бачите, дев'ятиповерхівка повністю, повністю освітлюється.
Коротше, якщо комусь блимнуть вночі, да?
Я думаю, що не оцінять. Кінгурятник порядка 1000 доларів. Прожектора на даху я навіть не знайшов в продажі абсолютно. Рама ззаді металева, зверху це порядка 1800 євро. Колеса орієнтовно там по 700, по 800 доларів за штуку. 100 доларів за один диск.
За одне колесо.
За один диск, так.
За один диск. Це в нас 20-ті диски.
Да. В комплекті є ще 22 диски на АТшній резині. Вона по профілю нижча, але, ну, протектор бойовий більш для бездоріжжя, так сказати. То я думаю, якщо їх поставити, то взагалі вид зміниться геть.
Що таке F-серія? Це пікап від компанії Ford, який випускається, якщо не помиляюсь, з 45 чи 46 року. І він наскільки став популярний, що вже вийшло 13-те покоління. І не дивлячись на те, що це максимально велика машина, кузов тут алюмінієвий, і через це вага вийшла в районі 2500, 2600, 2700. Це залежить і від мотора, і від підвіски, і від самої бази. Це чуть-чуть більше, ніж нова гібридна п'ятірка. Машина досить легка, і вона мала ще дуже великий спектр вибору двигунів. 2,7 EcoBoost, 3,5 атмосфера, 3,5 EcoBoost турбовий. І самий крутий, на мою думку, це 5-літровий V8, тому що в нього класний звук. Хоча я дивився, що EcoBoost, що 5-літровий плюс-мінус однаково їде. Там в 5-літрового на 20 кінських сил всього-навсього більше, ніж в 6-циліндрового EcoBoost. Але дуже часто американці вибирають EcoBoost, щоб був розход поменше, тому що це машина роботяг в Америці. В нас це виглядає вона там як ти з Марса спустився і що це таке взагалі. А в Америці це дуже-дуже популярна машина, тому що Ford міг випускати по 800 тисяч машин в рік. Це дуже великий конвейер, дуже багато людей їх купило. Там навіть бачив таку статистику, що одну машину в хвилину вони могли випускати. Машина в нас в Рапторі, Раптор в Рапторі.
Раптор в Рапторі.
Ну, хоча це у нас не на справжній Раптор, але, до речі, справжній Раптор ішов на двигуні всього-навсього.
3,5 літра.
Я думав, це ще більший об'єм, ніж у нас, там 6,2, 6,3 на купу сил, а виявилось, що великі об'єми були тільки в попередньому кузові.
Не завжди.
І потужність там була не така вже і велика, там щось 400 з копійками кінських сил. То, коротше, виходить в нового Раптора не такий вже великий мотор, але їде він краще, ніж той 6-літровий. Машина в нас вся в Рапторі. Це дуже класно, тому що ми навіть тільки що їхали по вузькій стежці, якби його не було, ми б вже поїхали на поліровочку.
Ну, вже на полірування попали би.
Але ти поліровщик, якби помогло.
Якби помогло.
А так я вважаю, що Raptor дуже прикольна, практична штука. Можна їздити по гілкам, ні за що не переживати, тому що який сенс купити пікап і боятися на ньому в ліс заїхати. Також ці машини не сильно класно себе показують на бездоріжжі, тільки знову ж таки через те, що у нас дуже-дуже велика колісна база. При будь-якому горбіку ми вже будемо автоматично лежати на порогах. Слава Богу, що в нас тут ліфтована підвіска, як Назар казав, тут амортизатори Fox. Я боюсь навіть уявити, скільки ці амортизатори можуть коштувати. Не гуглили, так?
Ну, задоволення не дешеве, але ну, щоб загуглити, треба точну модель самого амортизатора знати. Я думаю, що просто по VIN-коду його на автотехніксу ніхто не підбере.
Да? Ну, я знаю, що на Raptor оригінальні Фокси можуть коштувати як нормальна машина.
<laughs> Ну, по факту, по факту. Так само, як комплект там карбонокерамічних гальм, теж там за 10 тисяч доларів може перевалити.
Дуже.
Так само для цих машин підвіска основна є.
Угу. А ззаді у нас ресори. Ресори з мостом, коротше, як взяла, примітивна, проста підвіска, але вона працює.
Грузова авто.
І непогано в цій машини грузопідйомність, і так само можна буксувати нею, здається, до 5 тонн. Прикиньте, 5 тонн можна буксирувати.
Навіть в бортовому комп'ютері є окрема стаття, де ти можеш вибрати управління прицепом там, чи що ти там за собою тянеш, воно підключається окремо, там налаштовувати, як вони там будуть гальмувати і так далі.
Угу.
Тобто для буксирування він прямо от предназначений.
Я думаю, хто її може використовувати? Там стройбан.
Бетономішалку загрузить, кун і їхати на об'єкт.
Да, бетономішалку загрузить, бригаду посадить і шурувати. З можливістю десь чуть-чуть заїхати на мінімальне бездоріжжя. Впевнений, що Нива його просто унічтожить на бездоріжжі, бо вона коротка, легка. Ця машина не про те. Це машина про те, щоб сісти, їхати, максимально запакованим, можна щось з собою ще тарабанити, але розміри реально вражають. Тако на відео, на фото, не знаю, як воно виглядає, але вживу просто капець.
І порівняння з Q7. Хто до кінця не розумів розміри цього звіра.
Ти знімав відео, що ти на уровні з тролейбусами.
З тролейбусом, з маршруткою. Коли чисто з маршрутчиком на рівні. До покупки цієї машини я не знав, як виглядає криша на Volkswagen Transporter, на Vito. <laughs> Ну, тепер знаю, кому цікаво, звертайтесь, розкажу.
Так якщо на 36-й залетіть в задницю, то бампер чисто буде на рівні вашої голови. Незважаючи на те, що машина в нас гігантських розмірів і ти себе за кермом відчуваєш досить в безпеці, це не скасовує того факту, що тобі потрібна автоцивілка. Автоцивілку можна оформити онлайн і зберігати електронну версію в телефоні. Ця страховка в Україні обов'язкова, без неї їздити заборонено. А для цього існує сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Оформляється все швидко, за 5 хвилин і ще 10% знижки за моїм промокодом NOHA. Тому раджу спробувати, якщо раніше не користувалися. Страховка – це досить важливо. Коротше, подивився я паспортні дані і відоси на Ютубі, щось в районі 6,5 секунд ця корова їде.
Хоча, я думаю, на цей варіант не поїде, бо в нас дуже великі тяжкі колеса з вищою резиною. Але уявіть собі, що машина може виїжджати з 7 секунд.
Але до цього моменту я тобі не казав одну штуку, він начіпований, в ньому окремо виведений пульт, де можна обирати прошивки Eco, City, Sport, Sport Plus, регулювання вихлопа по громкості.
Тут заслонка є.
Тобто тут є, да. Тут не стандартних 385 сил, тут, я думаю, 450, 470 точно є, так що тут уже можна і з Раптором ставати.
А так як у нас об'єм великий, то виходить, що от чіповка на атмосфері має сенс, напевно.
Звичайно. Звичайно.
Який розхід?
Розхід, ну, по місту, якщо їздить помірно, це буде 20. Нормально, якщо їздити ні в чому собі не відмовляється, 25. Я думаю, якщо наступати, то буде 30 і 30 і далі. Але двигун лояльно ставиться до встановлення газу. Його тут немає, не було, я думаю, що і не буде, але, ну, по бажанні люди можуть ставити на 2,7, на 3,5 вже не рекомендовано, але теж ставлять, якби на турбові мотори навіть. Ну, це
Ну, турбові мотори також мають дуже великий потенціал. Дуже великий.
по тюнінгу так, але до встановлення газу, ну, вони явно не приспособлені.
По тюнінгу. Не приспособлені.
А в нас трошки більш на економію люди звертають.
Скільки вартує машина така на ринку?
Приблизна ціна орієнтовно щось уже схожого до цього, це район 50-60 тисяч доларів.
За 15 рік.
Да, за 15 рік.
З пробігом.
Пробіги там від 30 тисяч, так як це Америка, то зачасту невеликі, до 200, ну, певні там екземпляри там і за 300 є. Тобто це, для нього пробіг це не є основним критерієм. Вже йому треба втручання.
І, до речі, у нас стоїть звичайний шестиступінчатий гідротрансформатор. До речі, в рестайлінга пішов уже 10-ступінчастий, такий як в Мустанга. І так, зараз ми знаходимося біля задньої частини. Тут у нас камерка.
Однозначно габарити потребують просто бачити, що ззаді відбувається.
Да, я думаю, що на цій машині парктронік нужніший, ніж на смарті.
Ще є для прицепів, для буксирування, всякі там розетки і так далі. Під фаркоп кріплення, під американський.
А, даже так?
Ну а як же? Америка.
Та ти що?
Просто висить на тросиках, тут немає ніяких не амортів, не електронної ніякої частини.
Да, прикольно.
Ну, тобто продумано, зроблено і для експлуатації, ну, більш ніж.
Для людей.
Треба ж якось залізти туди.
Ну реально, дивіться, от з моїм ростом. По пояс мені ця штука. Як сюди вилазити? Ну добре, що там я ще молодий можу заскочити, а якщо ви віці трошки, то вам буде напряжно. Для цього зробили
Тут крепко.
отаку фігню. Так, оп, і Все, у вас тепер є сходинка з поручнем, і ви можете собі спокійно сюди з комфортом залізти. Класно ж, ні? І можна поставити ще кунг, але мені особисто не подобається.
Ну, з кунгом воно дуже дивно виглядає.
Виглядає досить дивно. До речі, не так і важко. Ні, реально не важко. Я ожидав, що зараз буде просто капець. Ой, я знаєш, що почув? Я мотора не бачу. Це треба подсаджу зараз. О, тепер бачу. 5-літровий, але в цьому кузові він виглядає таким маленьким.
Глибоко сидить.
Глибоко сидить. Щоб перевірити рівень масла, треба так залізти. О! Масло є. Тепер ми глянули рівень масла і треба закрити капот. Коротше, треба бути Майклом Джорданом. Опа! Отак от. Плюс, якщо ви цього дракона всадили, спереді є два таких здорових крюка. І це, знаєте, не така, як бутафорія, як там в джипах буває, що крюк червоний, по факту його там вирвати нефіг делать. Тут прям капець, така залізна мануфактурна штука і, відповідно, жорсткий металевий захист.
I got a Ford Raptor, it's my pride and joy. It's a big old truck, not just some toy. I take her fishing, take her hunting too. There ain't nothing that this beast can't do. You're winging.
Ну що ж, а тепер поговоримо трішки про салон. Коротше, машина в нас п'ятимісна, дуже прикольно, що у нас тут рівний полік. І сама цікава фішка, дивіться, я тут можу взагалі як в цьому, як в купе. Можна отак от кинути сидіння і грузи сюди, що хочеш, якщо немає місця в задньому відсіці. Клац, клац. Коврик дуже класний, виняв, помив собі, удобно. Тут, відповідно, на всякі там розетки, підігріви задніці. Чинк, розложили собі назад. І все. Місця, до речі, тут валом. І враховуючи, що це пікап, і зазвичай в пікапах місця не капець багато, тут через довгу базу зручно. Широкий підлокотник, подстаканники мої любимі. Дивіться прикол. Тут два подстаканника, да? Тут два подстаканника. Спереді два подстаканника. І в кожній дверці Ще по одному подстаканнику. Скільки подстаканників разом? 10 подстаканників. Другий раз в житті я сижу за кермом пікапа. Один раз я проїхався в тундрі і скажу, що порівняно з тундрою тут повеселіше. Мені все більше подобається. Мені подобається більше дизайн, мені більше подобається руль і взагалі виконання всієї машини. Все якихось просто гігантських розмірів. Рычаг коробки передач. Для якогось великана зроблено це все. Така масивна, от гляньте, от моя рука і куліса. Підлокітник у нас за розміром, як в звичайній машині, їх два штуки разом взяти. Об'єм його мене просто не то що в шок кинув, холодний пот. От, відкриваємо, тут у нас така ніжка, окуляри, кошельок. Тут у нас такий органайзер, тут ми можемо всяку фігню зберігати. От такого розміру у нас бардачок, що туди влазить цілий рюкзак. О! Якщо ви стикалися з ф'юженими фокусами, то ця історія схожа, ключик подібний. У нас є відкриття задньої ляди і запуск з ключа, що досить комфортно.
Я не знаю, наскільки мої сусіди не в захваті від дистанційного запуску, але це, блядь, голосно.
Коротше, машина на всі випадки життя. У нас тут і прикурювач, і 400 Вт розетка у нас в салоні є. Автомобіль у нас на постійному задньому приводі. А якщо ви хочете вибрати повний привід, у нас тут є така крутілка 4А, я так розумію, що це автоматичний режим. 4H повишена, 4L понижена. Чесно, не особливо бачу сенсу купувати такий пікап на задньому приводі, тому що ми навіть це по лісі каталися. Чуть-чуть якоїсь грязі, він закопується. І навіть під невелику гірку ти не виїдеш. Тому привод повний — це must have. Незважаючи на те, що це машина у нас роботяг, тут комфорт максимальний, бо в нас, я не знаю, чи це максимальна комплектація, але принаймні досить хороша. В нас є підігрів, обдув, широкий екранчик CarPlay. Також, якщо стикалися з фокусами, там така сама мультимедіа стоїть.
CarPlay.
Так ти ж підключай якось.
Ну, я понимаю, тільки я їбу, як я, ну, походу, блядь.
Щось чуть-чуть лагає. О, розчехлився. Ти можеш клімат управляти як механічним шляхом, так і сенсорним. Як на мене, механіка набагато зручніша. Тут кнопку собі легше нащупати, ніж на екрані щось нажимати. Да, CarPlay у нас проводний.
Просто за ці гроші ти навіть не купиш Toyota, в якої буде хоч щось.
Не факт, що Bluetooth буде.
Не факт, що Bluetooth Toyota буде, а тут у нас цілий CarPlay. В рестайлінгу тут екран ще більшого розміру, і приборна панель також може бути ледовською. Але мені подобається, що вона тут аналогова і посередині у нас просто великий екран. Відповідно, ну, навіть про такі речі, як там електропам'ять сидінь, не будемо говорити. Все в цій машині присутнє. Панель обшита шкірою зі строчкою. Вже є карбонові такі вставочки, це, напевно, да, це пластмаса, це не карбон, це зроблено під карбон. Але, в принципі, виглядає непогано. Заводиться з кнопочки, безключовий доступ передніх дверей. Нарешті подумали про людей з низьким ростом, і тут у нас є регулювання педалей. Тому що в багатьох машинах я можу зручно сістися по керму, а по ногам мені не вистачає ніг. У мене ноги короткі, і натискаємо цю клавішу, і педальки до нас під'їжджають. Я таке бачив в цьому, в Escalade. Там теж є така фіча. В Grand Cherokee таке є. Я в основному таке тільки на американських машинах бачив. В Європі я такого не помічав. Але, наприклад, навіть якщо ти хочеш жінку за кермо посадити, от вона тут всілася, педальки собі підсунула і спокійно на цій бандурі поїхала. Коротше, коли знімали перебивки, Назар включив верхню люстру і назустріч їхав дід на зілу. Щоб ви розуміли, на вулиці світлий день, і дід, походу, трохи всліп.
Що там?
Зупинився повозмущатися.
Що таке?
Молодці, знімайте кіно.
Що таке? Коротше, вибачаємося перед дідом, але світло реально лупить капець.
Ви дорогу зніміть,
І тут є кріплення. Ну, я думаю, для чого це? Для самооборони, да? Для самооборони тут можна возити пістолет. Не в багатьох машинах <clears throat> є температура масла, в деяких навіть температури антифріза нема. В цій машині є всі датчики, причому що навіть температура коробки. Коли ти за собою 5 тонн волочиш, то в тебе є можливість дивитися на показники коробки, щоб, не дай Бог, її не вгріть. А можна якийсь нормальний включити? Ну, там не спорт, а нормал. Є.
Ще раз.
Є.
І ще раз.
Є.
І лучше зупинитися, включити повний привод, бо на задньому нам буде буксувати, може трошки боком піти.
Ага. Так, повний привод. Вона вже дьоргана, вона на газ вже по-іншому реагує. Будоражить. Ти куди пробуксовує на повному приводі?
Вона буксує на повному.
Подрив, капець. То я вірю, що вона поїде в районі 6 секунд. Розумієте, в звичайній машині 6 секунд це швидко, а коли ти сидиш в двохкімнатній квартирі, то це прям ужас викликає. Капець. Ну це страх на колесах.
Коли в мене останній раз така посмішка була? І прикольно, що є таке доопрацювання, тому що по заводу немає ніяких виборів режиму руху. Там, типу, еко, нормал, спорт в машині не існує. Доставивши оцей блочок, вирішили це питання.
Я такого не бачив.
Що це таке?
Японія. Ворши.
Японія!
Фура.
Тоже пікап по факту електричний. Ззаді ж кунг-фу.
Реально, ми коли їхали сюди, я говорив, що це схоже на гелік. І по звуку, і по повадкам машини. Ну, реально гелік. Тільки гелік буде коштувати як збитий самоліт.
Не-не-не.
О, дітвора махає. Нема сигналу.
Нема.
<laughs>
Ти в селі, дітка, тут на будь-яку прикольну машину тут так реагують.
До машини уваги просто капець. Ти будто якийсь юний мільйонер їдеш, ні, Назар? І навіть ти думав, що ця машина більше грошей стоїть.
Однозначно, мені коли запропонували на обмін, я не думав, що, ну, це підйомна взагалі штука.
О, диви, диви, диви.
Ти думав, що в тебе нема стільки бабок.
Бо ну, виглядає, ну реально, ну, як мінімум зі сторони мені по початку там 70-80 тисяч. Ну, аж ніяк не половину менше, ніж я очікував.
Вау-ефект від неї просто капець. Без уваги ви точно не залишитесь.
Ну, то вона їде куди хоче.
Ну.
Треба на фронт. Куди хоче їде. Дві колеса, яка в неї проходимость. Молодці хлопці.
Ну і довго так.
Бачите, як баби розбираються.
Ну? Ну це ж відповідно, да, бо тут тюнінг, ці оранжеві габарити, вона висока, на цій підвісці від Раптора з великими колесами. Зрозуміло, що от я зараз прикріплю фотку, як виглядає стоковий F-150. Це небо і земля, це дві різні машини. Цей схожий на Раптора. Тому, відповідно, такі емоції людей він не визиває. Але Раптор коштує, там, напевно, взагалі тисяч 150, да?
Десь так.
Люди дуже часто думають, що якщо це джип, то це значить має бути равно комфорт. Як на мене, якщо ви хочете комфорт, крузак прям диваніще, навіть.
Крузак, так, крузак, і якщо на пневмі чи на гідро, то це взагалі окрема тема, якщо на пружинах, то теж ну, дуже м'який.
Не бачу. Так, виїжджаємо на брусчаточку. Що, як тобі там, Назар, ззаді?
По місцю класно, по комфорту скажу, не Land Cruiser.
Тебе таки підкидує і трусить. Я думаю, що ця підвіска класно працює, коли ти там, знаєш, якийсь мікротрамплінчик, горбок береш. Вона буде класно на приземленні спрацьовувати.
А відповідно, що очікувати від пікапа якогось мега-мега комфорту не слід.
Ну да, і так як все-таки 20 колеса і накачані там майже по 4 атмосфери, то жорсткість і від колеса теж йде.
Тундра похожа по повадкам.
Да, тундра абсолютно, я на тундрі їздив, там декілька місяців у мене була в експлуатації машина, то дуже схожа, можливо, чуть-чуть м'якша, але вона була не на таких злих колесах, там з резиною. Ну, тобто, звичайний штатний автомобіль там без доопрацювань, то вона трішки м'якша була.
Думаю, це треба прям декілька тижнів поїздити. Ну, хоча б пару днів, щоб вкурити прикол цієї машини. Хоча, я думаю, я б собі задач би зразу би нарізав би. Знаєте, коли у вас така машина появляється, ви зразу думаєте, що то можна нею поробити. Якусь там мусор повивозити, стройматеріали якісь потарабанить, потаскать. Я б точно би знайшов би застосування для цієї машини, якби вона в мене залишалася надовше. Але що подобається Форду, це ергономіка в всіх машинах однакова. Ти сідаєш що в F-150, що в Fiesta, плюс-мінус все те саме, все на своїх місцях. Але єдине, знаєш, що мені не подобається? Тут оця крутілка переключення заднього повного приводу. Тобто ця крутілка рухається отак. Хотілося б, щоб, знаєте, були якісь щелчки. Ну, я особисто не очікував, що в пікапі може бути скільки всього. Тут комплектація така, що навіть якийсь там Escape може позаздрити.
Да, в порівнянні з Toyota Tundra машина більш технологічна. На фоні Тундри тут по комплектації набагато більш машина нафарширована, так само навіть та сама панель в шкірі. Ну, воно якби не супер важливо, але приємно, коли є.
Ви можете купити коротиш, ви можете купити середню базу, ви можете купити довгу базу, ви можете вибрати як економічний мотор, так і 5-літровий V8. Ви можете в рестайлінгу купити взагалі гібрид. Де ви бачили пікап на гібриді?
Останнє покоління взагалі є електро.
І є ще електро, і якийсь там фермер, який все життя відганяв на фордах, не купить собі кібертрака, а вибере собі електричний F-150. Тому Ford в цьому плані молодці, що можуть запропонувати клієнту будь-що.
Саме головне, я рахую, в машині це те, що вона викликала емоції. Неважливо, чи машина там за 5 тисяч, чи за 100 тисяч, вона має бути якоюсь особливою. Є дорогі машини, які не викликають тебе нічого, просто сів, поїхав, доїхав, і на цьому все. Ця машина кожну гривню, що вона вартує, вона ці емоції віддає однозначно. Чи в полі, чи на трасі, будь-де. Я рахую, що вона є в цьому плані особливою.
Ой, дякую Америці, що до сих пір роблять V8.
Що, Назар, як тобі тачка?
Тачка цікава, неординарна, не схожа ні на що інше. Те, що я пробував, мені подобається. Мені дуже подобається.
Ну, це, напевно, така історія купити, трошки поволодіти і продати.
Однозначно, в моєму випадку так точно.
Це машина під конкретні свої задачі. Ви десь там фермер, агроном, треба щось тарабанить, їздить в поля, мішки. І при цьому всьому ви хочете бути в комфорті, от саме Ford або активний відпочинок.
Або активний відпочинок.
Ford F-150 саме для вас. Дякую, що були з нами, дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь. І що саме головне, ця машина буде в продажу, і всі посилання на соцмережі Назара і, можливо, силочку на AUTO.RIA залишу в описі. Так що переходьте, дивіться і купуйте. Ще раз дякую за перегляд. Всім пока.